Якщо ви зібрали багатий урожай хрону, потрібно подбати про те, щоб він не висох і не проріс. Є три популярних способи зберігання коренеплодів, які збережуть овоч ще кілька місяців. В ящику з піском в підвалі. Зберігати зібраний хрін в погребі досить зручно. Температура в приміщенні повинна бути не вище чотирьох градусів тепла і при цьому не опускатися нижче нуля. Оптимальною вологістю вважається вісімдесят дев'ять нуль. На дно чистого дерев'яного ящика засипається зволожений річковий пісок. У нього потрібно викласти коріння хрону таким чином, щоб вони не торкалися один одного. Потім знову йде шар піску, потім хрін і так поперемінно, поки не заповниться весь ящик. Перед закладкою на зберігання продукт мити не потрібно. Приблизно раз на місяць оглядайте свої запаси, зіпсовані коріння потрібно тут же відокремлювати від інших, щоб овоч не висох. В ящик періодично додають вологий пісок. Коренеплоди іноді посипають золою, щоб виключити проростання. У поліетиленовому пакеті в холодильнику існує кілька способів зберігання хрону в холодильнику. Найпопулярніші з них на овочевій полиці, в морозильній камері. Для першого методу підійдуть невеликі корінці, які потрібно помити, очистити шкірку і висушити. Вони розкладаються в пакети і зберігаються на нижній полиці холодильника. Найкраще використовувати вакуум, який створюється видаленням повітря через соломинку. Робота піде набагато швидше, якщо заздалегідь придбати вакууматор. В таких умовах овоч не сохне і майже не гниє. При регулярних перевірках він може зберігатися кілька тижнів, можна закласти хрін і в морозильну камеру. Так він може залишатися свіжим протягом півроку. Очистіть коріння і наріжте їх кубиками. Обсушену заготовку так само укладають в пакети з вакуумом і поміщають в морозилку. В тирсі або деревній стружці можна відмінно зберегти коренеплоди і у вологих тирсі. Продукти деревопереробки містять фунгіциди, які впливають на небезпечні для овочів мікроорганізми, не дозволяючи їм розмножуватися. Візьміть ящик або відро, засипте на дно шар тирси або деревної стружки, її злегка зволожують з пульверизатора. Слідом йде вимитий хрін, потім знову тирса, і так поперемінно, поки вистачить місця. Заготівлю періодично оприскують, щоб зберегти вологість. Зверху тару бажано затягнути плівкою, поставте ящики на лоджію або в інше прохолодне приміщення, непогано буде спустити їх в підвал, коріння не висохнуть, збережуть свіжість, соковитість протягом п'яти місяців.